Привіт-привіт! Вітаю всіх з Одеси! Запрошую вас усіх на чудову прогулянку вздовж моря від Ланжерона до Отради. Покращимо собі настрій і здоров'я, спостерігаючи за прекрасним. Як можна залишатися байдужим, коли бачиш такого красеня? І серце, і душа радіють, коли таке бачать. Не знаю, як ви, але я просто в захваті від цієї краси. Чесно. Мене просто заворожує ця інтелігентність, граційність, вишуканість цього царського птаха. Друзі, відео, яке ви зараз дивитеся, це продовження попереднього. Я вам нагадаю, що я вісімнадцятого січня поїхала на Ланжерон. Дуже сподівалася, е, зняти піано-ранок, але не сталося, як гадалося. І піаніста Ігоря не було. Я ж не знала, що в нього заплановано це на дев'ятнадцяте січня. Та й сонечко у хмарах, так що красивого світанку теж, на жаль, не вийшло. Але я не шкодую, що я приїхала. Я отримала дуже багато позитивних емоцій. Тому що час, проведений біля моря, з чайками, з собачками, це завжди чудовий час. А іще, іще ж лебідь. Ви ж не забудьте, що я спілкувалася ще й з лебедем, насолоджувалася цією красою. Нагулявшись на Ланжероні, я направилася в бік Отради. Тому сьогоднішнє відео буде вже більше про Отраду. Дивіться! Я дуже люблю тваринок, собачок, котиків і з задоволенням спостерігаю, як вони гуляють по пляжу. Спочатку ця такса прибігла до мене і обгавкала щосили. Хазяїн мене заспокоїв і сказав: ви не переживайте, вона вас прийняла за чайку, бо дуже любить ганятися за чайками, а їх на березі не, не оказалося. А так як ви у білій куртці, то дуже схожі на чайку. Так що мене сьогодні прийняли за чайку, друзі. Оце таке. Оце така пригода у мене сьогодні із таксою сталася.
Ніяк не може сонечко пробитися крізь хмари. На жаль. Чекаю, чекаю, вже замерзла. Так хочеться сонечко побачити. Ну ніяк щось. А подивіться на цього білосніжного красеня. Такий він гарнющий, клас. Моречко сьогодні спокійне, спокійне. Водичка прозора, прозора, чиста. Подивіться. Подивіться, наскільки вона прозора. Дивовижна. Просто чудово. Так хочеться в неї зануритися, але ж холодно. Отаке, друзі, сьогодні море. Отакий сьогодні Ланжерон. Не дивлячись ні на що, українське судноплавство живе. Один корабель, другий корабель, третій, четвертий, п'ятий. Пляж Ланжерон заснований у тисяча сімсот дев'яносто четвертому році. Один із давніших пляжів Одеси. А я вже буду рухатися в бік Отради. Ти такий красень, да? Кс-кс-кс. Ох, який ти красень. Так, друзі, я вже на Отраді. Вже попереду жовтий камінь. Сонечко ще не вийшло. І вже дев'ять годин ранку. Ну, воно наче ось-ось, ось-ось, але ніяк. Ніяк не вигляне. Так хочеться, щоб море поміняло свій колір на більш яскравий. <laughs> Ранкова пробіжка. Такі вони милі, так приємно дивитися.
Отрада, жовтий камінь, пташиний пляж. Ходімо ближче, подивимося. Так, Отрада, я вже біля жовтого каменю і море. А сонечко ніяк не вибереться із-за хмар. Шкода. Пташиний пляж біля жовтого каменя в Отраді. Голубам щось насипали. Вони з задоволенням смакують.
Його було облаштовано для того, щоб вода, яка витікає з підземної річки, наповнювала ці канали і давала можливість птахам напитися прісної води.
Біжить, біжить навести порядок. Ганяє голубів.
Ось так облаштований скид з підземної річки. І тут прісна вода стікає у море. Покажу вам іще раз, як це все виглядає. А ось вам і зона для фото та відеозйомки. Чоловік пішов купатися. Молодець.
Не пойму. Красавчик. Просто.
Так, друзі, дев'ять двадцять п'ять. Море потроху змінює свій колір, але ще не кардинально. Сонечко так і не вийшло. Я вже сильно задубла.
Покажу вам ще локації для фото та відеозйомок. Ходімо зі мною. Не знаю, як вам, а мені тут дуже подобається. Можна біля статуй сфоткатися, можна і за столиком на веранді. Варіантів повно. Дивіться самі. Красивий заклад, мені подобається. А ця зона просто створена для відео та фотозйомок. Переконайтесь в цьому самі. Три, два, один. Та-дам! Ви тільки подивіться на цю красу, яка відкривається звідси. Супер! Просто кайф для очей і для душі. Обов'язково підніміться наверх. Зараз самі зрозумієте, чого. І пояснень ніяких не потрібно. Приготувалися. Це просто казково, просто неперевершено, просто дуже сильно красиво. Я в захваті. Подивіться, скільки чайок на пірсі. Боже, їх там, мабуть, мільйон цілий. Мені настільки подобається те, що я бачу, що я не можу очей відвести. Не можу одірватися від цього.
А тут так прикольненько.
Ну тут вже я вирішила скористатися цією фотозоною. Вже одірвалася по повній. Раджу і вам зробити те саме. Я вже піднялася на трасу здоров'я. Ось така прогуляночка у мене получилася вісімнадцятого січня. Направляюся додому.
Ну що, мої дорогенькі, скажіть мені, як це називається? Проснутися половина п'ятого ранку, витягти себе з теплесенького ліжечка, поїсти, зібратися, проїхатися на трамваї з Таїрова до залізничного вокзалу, потім галопом прогнатися до Ланжерона для того, щоб встигнути зняти вам красиві кадри світанку і піано ранку. І що в результаті? Ні сонечка, ні сходу сонечка, ні піаніста Ігоря, ні піано ранку. Нічого не відбулося. Та але ж я дуже намагалася записати красиве відео для вас. Тому, мої дорогенькі, ставте лайк за те, що вийшло. А піано ранок буде іншим разом. Підписуйтесь на канал Наталія Височина. Заходьте до мене почастіше, я вам завжди рада. А поки що, пока-пока.